Так, ребята, всем привет! Я вам сейчас покажу.
Крим уночі атакували сьогодні дрони. Росіяни заявляли про збиття 36 БПЛА із під Севастополя. Також казали, що евакуюють 100 людей. Що відомо нині про бавовну в Криму і відповідно про евакуацію, куди можливо саме вона проводилася, вам відомо?
Эти из Крыма 100 людей.
Доброго вечора всім і слава Україні.
Слава.
Дивіться, оці 2 дні, я маю на увазі в ніч з 2 на 3 січня, а потім вчора, 4 січня, по Криму були нанесені дуже відчутливі удари, і ви про них сказали. Розуміємося, що ці удари були нанесені завдяки українським пілотам, бо маємо публічну подяку пілотам українським військовим з боку командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олешука.
Новости
Про втрати російської сторони ви повідомили зараз. Тут головне, розуміємося в тому, що удари Збройних сил України, вони приходяться по логістиці, по військовій інфраструктурі і система протиповітряної оборони, протиповітряного захисту. І це говорить про те, що от ці сфери, які обрані для ударів, вони дійсно підтверджують те, що говорив і президент України в одному з своїх нещодавних виступів, коли ну, говорив про 2024 рік, що Крим становиться таким центром тяжіння в ході російсько-української війни. І це свідчить про те, що звільненню Криму, як мінімум активним військовим діям навколо Криму, я маю на увазі Чорне море, кораблі Чорноморського флоту Росії і військові об'єкти, власне, на території півострова, вони будуть головною метою для українських збройних сил. І з цього будемо виходити ми, і здається, будуть виходити і буде виходити і наш ворог.
Пане Рефате, окупаційна влада Криму перекривала і рух мостом Керченським. Як зараз із його функціонуванням? І чи зараз відомо щось, тому що і вчора окупанти запускали димову завісу для того, щоб відповідно не могли українські сили запускати будь-які там об'єкти по території тимчасово окупованого півострову?
Летит за это.
Вони тепер, після того, як сталося два підриви Керченського мосту, вони за будь-які такі, знаєте, якщо і дрібна якась загроза, чи десь можлива загроза, вони одразу приймають міри для того, щоб ну, взяти міст і інші об'єкти, які знаходяться на сході Криму, під особливий захист. Бо я розглядаю оці, я коли сказав схід Криму, це мається на увазі в першу чергу об'єкти, які розміщені у Феодосії, і в тому числі Феодосійський порт, де нещодавно був знищений великий десантний корабель Новочеркаськ. І далі вже в сторону Керчі і, власне, сам Керченський міст. І коли є загроза з повітря, вони одразу оголошують тривогу, випускають, як вони кажуть, для прикриття цих об'єктів задимлення. І це, зрозуміло, і заважає функціонуванню мосту як, ну, транспортного засобу. Ну, це для нас плюс. Але зрозуміло, що ну, всі, хто очікує більш активних дій по Криму, вони очікують нових ударів по мосту, тим більш вони в якійсь мірі вже були анонсовані.
Пане Рефате, і ще нещодавно лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв закликав громадян РФ, які незаконно переселилися до Криму, негайно залишити півострів, поки функціонує якраз таки Керченський міст. До вас запитання, по-перше, як до голови Меджлісу кримськотатарського народу, якої ситуація є саме з кримськими татарами на території тимчасово окупованого півострову?
Ну, будь-яка активність щодо Криму військова, вона приводить до ну, збільшення репресій, переслідувань наших громадян в окупованому Криму. Мова йдеться про кримських татар, мова йдеться про етнічних українців, всіх, хто ну, проявляє нелояльність до окупантів. І тут, ну, іншого розвитку подій, на жаль, не відбуватиметься. І тому ну, маємо задіяти всі можливі, і в тому числі можливості наших міжнародних партнерів для того, щоб яким чином мінімізувати от ці переслідування громадян України в Криму. Хоча я маю визнати, що всі такі наші спроби, вони не дають поки що результатів, оскільки Російська Федерація, вона остаточно, ну, взяла курс на нехтування будь-якими нормами міжнародного права. Тут єдине те, що коли в неї, коли можна наші вимоги, вимоги української сторони пов'язати чи зв'язати з їхніми прямими інтересами, ну, скажімо так, як відбувся останній, ну, крайній обмін військовополоненими. Ми давно вже, ну, дуже давно, з часів, як був обмінений Ахтем Чийгоз, Ільмі Умеров за допомогою президента Туреччини Ердогана, ми більше не мали обмінів, де були би кримські політв'язні, коли було обмінено ще Олега Сенцова, Едема Бекірова, а це вже, ну, це вже 4 роки. А зараз за ґратами в місцях позбавлення волі знаходиться близько 190, здається, 191 громадянин України. Це політв'язні, з них дві третини це є кримські татари.
Пане Рефате, я вам дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякуємо за інформацію з тимчасово окупованого півострова Крим. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Чем кормить. Так, ребята, вот уже видео заканчивается.
Неймовірно крутезні колготки з ефектом голих ніжок. Таке враження, ніби на вас колготки 20 ден, але
Дим в районі Севастопольської і Стрілецької бухт. Це військові використовують табельні засоби маскування. Знову Михайло Развожаєв, незаконний гауляйтер Севастополя, занепокоєний і каже, щось у нього там просто вибухає.
Короче, ребята, давайте так договоримся. Вы под этим видео набирайте, если много просмотров или много лайков, я делаю канал отдельный про животных. Я там, допустим, снимаю видео, как их кормить, как ухаживать, что им одевать, когда холодно, что им покупать. Поэтому давайте наберем над этим видео с новостями Крыма много лайков. Всем пока, желаю хорошего вечера. И надеюсь, что вы сейчас не в Крыму. Всем пока.